Всім привіт, друзі! З вами Давид. Сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. Пробачте, що я не записував дуже багато часу ролики, бо я їх чогось не змог робити дуже багато часу, бо в мене були проблеми з мікрофоном. Так що зараз я хочу, щоб ви дивилися це відео, бо воно буде дуже цікавим. Так, а нам зараз треба піти на вулицю і подивитися, що там таке. Кстати, це моє поселення, яке я знайшов. Гляньте. Це моє поселення, ось флаг України. Ось тут у нас є големи, будівлі, ну, домики такі веселі. І, звичайно ж, трішечки у нас тут є території. Я хочу, друзі, щоб ви подивилися, що в мене є. Це виклик голема, а це виклик розбійника. І я хочу ну, викликати розбійника, щоб подивитися, що з ними будуть робити ці големи. Так що давайте. Раз, два, три. Ай, не треба мене бити, та бийте ці големів. Краще. А, та я його вбив! А, в мене немає зброї. Давай. Давай, давай, давай. Павнемо голема! Та пішов ти! Все, друзі. Я вважаю, що ви побачили, в мене в пальцях все перестріляно. Гляньте, в мене рука. Це некрасиво, її треба вбрати. Так, а зараз нам треба взяти якусь зброю, бо мені так не подобається. О, а ти що таке? Лучник початківець. Ну, добре. Так, а ти хто? Вівчар початківець. Не дуже так цікаво, але я не хочу нічого. Так, посадимо тут росу. О, вже ніч буде. Так, а нам треба викинути весь хлам. Я вважаю, що є залізо, ну навіщо воно нам? Та ну я не хочу його. Ось так от. Все, викинули залізо і треба йти в мій будиночок. Так, це мій будинок. І якщо буде якась революція, щось таке в нашому селі буде, то гляньте. У мене все є. Так, я на початок хочу взяти це жовтий з синім стяг, але це стяг України. Я не знаю, чому його так назвали таким іменем, але мені це не цікаво. Так, і мені потрібна їжа. Так, ну ми будемо поки що караулити, що буде происходити в нашому поселенні, бо тут дуже чого багато є. Так, Давайте по будівлям своїм. Заходьте. А я поки що походжу по нашому поселенні, але... А чого ви тут купаєтеся в джакузі? Друзі, чому вони в джакузі купаються? Це не чесно. Вони повинні захищати нас, а ці селяни що там роблять? А що цей там робить? В листві. Добре, нам потрібна зараз їжа. Це все, що нам зараз потрібно. Олег, ти мене не бій, будь ласка, бо я їжу беру собі. Добре? Добре. Так, і треба все знову посадити. Ось так от. Так, треба взяти всю, бо нам не треба залишати не жодної. Ну, ось так от я вважаю, що 17 в нас вже достатньо, але нам треба зараз трішки її поїсти. І захищати треба поселення. Так, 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 так. Так. Так, мені потрібна пшениця ось така от, щоб я мог собі зробити хліб. О, це мені награда, це мені награда. Так, а тут що в мене? Ну, нічого. Гляньте, Так. Тут нічого в мене немає, але мені потрібно взяти ось це, щоб я зміг трішки поїсти. Я не буду брати багато, тому що я хочу, щоб наші А! Ах, ти куди пішов? А ну пішов звідси, звідси пішов. Першого вбили, так. Так, треба ще трішечки поїсти. Цього мені недостатньо. Дай мені трішечки. Так, а ти що ти, селян, тут робиш? А ну відійди звідки ти тут взявся. Так. А кого мені тут ще трішечки вбити? А хто в тебе стріляє? Големе! Големе, а ну пішов звідси, пішов! О, лук, лук! Це перший раз, коли я вбиваю якогось скелета, мені випадає лук з нього. Так, големе, я все зробив. Мені не повинна ваша допомога. Ну, добре, так, але це потрібно, щоб воно було в місці. Так. Але знаєте, друзі, мені це не потрібний. Цей лук, він дуже якось поломаний. Мені його треба викинути.
Так, тут є прекрасно, щоб його викинути. Раніше, друзі, коли я тут жив, то тут мене атакували розбійники, там і ось там. Я не розумію, чому це так склалося, що на наше поселення завжди нападають якісь розбійники, о зомбі якісь, ну як завжди. Тому що і я хочу зробити якусь, захистити наше поселення від цього кошмару, тому що всі наші жителі, селяни від цього страдають. І я це не хочу робити, щоб вони страдали. А ви чого біля флагу України? Так, а де тут дерево, яке можна зробити на нашій території? Бо я не хочу робити на якійсь чужій території. Знаєте чому, друзі? Ну, тому що ну якось, ну, мені не хочеться, бо якщо я там зроблю, то може ще якась атака буде. Але що я говорю? Нічого не буде. Давайте зробимо десь ось тут, отак. Робимо дуже багато. Я тут, друзі, тільки почав грати. Так, ну, а в мене є незеритовий меч, топор, кайло та броня. Але, друзі, я все дістав з креативу, коли я сюди зайшов грати в це поселення, я його знайшов, мене завжди тут вбивали, големи, атакували, мені це вже набридло. Я не мог ніяк знайти залізо, ви це уявляєте собі? Я нігде не мог знайти ні одну шахту. Тому що я взяв креатив, тільки взяв ці речі, наче виживати. А хліб я беру тільки зараз. Так, ну, як ви можете вже все поглянути, в мене все це є ось тут, так. Угу, так, в мене все є поки що, так, треба перетворити в дошки. Ось так, от робимо собі верстак. І покладемо його ось сюди. У нас же буде нормальна їжа. Фу, як я хотів нормальної їжі. Хліб. Я дуже хотів хліб, друзі, щоб ви знали. Хліб. Бо, друзі, коли вам маматуся дає їжу, ви їжите, то не забувайте їсти хліб. Хліб — це найголовне. Хліб, як ви знаєте, всі говорять, хліб — це голова. Він найголовний, тому що якщо ви не будете їсти хліб, то ви не наїштеся і вам буде хотітися ще їсти, ще. Тому завжди їдіть хліб. Хліб — це дуже добре. А я поки що буду тут караулити. Я буду так ходити з флагом України, щоб коли ми завоювали якусь територію, щоб ми могли цей флаг України повісити. О, я хочу цього голема вбити, добре?
Так, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Але чому мені його вбивати з меча, якщо я можу стрілами його вбити? Пішов звідси. Големчик, я тебе умоляю. Ну не йди до мене. Я ж твій братець. Але я зря потратив мої стріли. Чому? Так, мені треба якось тут перепригнути. Так, ось так от ідемо. Так, кстати, друзі, це пляж. Це мій пляж такий, а там японський біом, як завжди, друзі. Ви знаєте, чому, коли я заходжу грати в Майнкрафт, я завжди бачу якісь японські біоми. Але це найбільший, який що я бачу. Він десь там 2 кілометри, десь там 200 блоків. Чи більше даже. Ось так от він іде. Ой. Та наше село, якщо його обійти, то це вже 100 блоків. А сам ще більше. Так, залізо. Ти не будеш на мене ображатися, що я за залізо знайшов? Дякую. Так, ідемо, ідемо понад село. Так, селяну, щось ви продаєте? Ні, нічого. Добре. Я, друзі, хотів взяти ось цей дуже гігантський дім, але це дім для корівок, для цих речей. Ви вже, я так зрозумів, вже поняли, про що я говорю. Так, треба взяти всю мою броню. Меч в мене вже є, їда вже є. А ні, треба покласти ось це. Так, треба взяти трішечки стріл. Жовтий стяг покласти, бо я його можу втратити. Трішки морковки покласти. Ну і все, я готов. Так, беремо і одягаємо. Це все на мене. Я вважаю, що зараз вже буде в нас ніч, і ми будемо вже йти битися з мобами. Їх так назвали мобами в Майнкрафті, тому що це дуже погані, ну, істоти. Тут ми будемо його так вбивати. Іди, іди на мене. А! Фу, вбив тебе. А де залізо? А, в мене. А ось це мій дім, а я думав. І де моя скринька? І хто? Що ж крав? О що? Ой, друзі, так, треба кудись піти зараз. Угу. Так, треба поїсти морквиці. І все. Так. Ой, ой, ай-яй-яй, Ай-яй-яй-яй. Ай-яй-яй. Друзі, я вам хочу показати мою техніку. Битися, ось так от. Тобто я роблю це, мене ніхто не може вдарити. Потім я роблю це і зараз ось так от. І ось так от завжди. І мене ніхто не зможе вдарити. Ви гляньте, що я можу так от робити. Гляньте. А ще ось так от, гляньте, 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 гляньте. Дуже цікаво. Ви так теж можете робити, але якщо ви хочете, ти що на мене дивишся, е? Ей, я тебе вбити можу, якщо захочу. Так, давайте ми підемо за нашу територію, я вам щось хочу показати жахливе. Я так вважаю, що ви там вже побачили яму. Вот. Вот. Це все зробили розбійники, гляньте, там ще динамит залишився. Це все зробили вони, вони підірвали все це, і в нас тут була дуже гігантська війна. Гляньте, тут залишилося до нашого поселення 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, підождіть, підождіть, 7, 8, 9, 10 блоків, ще не підождіть. Так, давайте ось цю. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 блоків, ні, 18 до нашого поселення. Ой, я просто в шоці про це. Але ми знаходимося в місті, де ми завжди, ну, перемагаємо, бо це Україна, це не якась там друга держава, це Україна, це єдина держава. А зараз я хочу трішки поплавати, ось так от. Ось так от мені подобається. Ой, як мені подобається тут плавати. Ой-ой-ой, як це приємно робити, так. Так, все у нас тут і добре, все є, так, добре. Ви знаєте, скільки у нас тут пшениці на всій території? Я якусь пшеницю хочу втратити. О, вже ніч, вже ніч, вже ніч. Та треба приготуватися. А чого тут так багато морквиці? Морквиця, морквиця, морквиця.
Так, це морквиця, друзі. І так, ви все правильно зрозуміли. Це морквиця. Це найголовне також, що треба їсти, бо якщо ви погано бачите ось щось там таке, їжте морквицю, вона вам допоможе бачити краще, ще краще, як ви бачили в другий день. Так що це буде логічніше і дуже добре. Так, а я вважаю, що на чому ми вже будемо закінчувати. Я вважаю, що вам сподобалося моє відео, бо моє відео було дуже цікаве. Так, а зараз треба всіх селян вкласти спати. Давайте ми вранці, коли вже буде день, будемо прощатися. Давайте, друзі, сладких снів всім, в кого зараз ніч. Я так вважаю, що вже всіх вже зараз ранок наступив, як в мене, в якихось дітей там ніч, але я вважаю, що вам це відео сподобалося, ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб побачити ще відео мої. Так що ставте лайк та підписуйтесь на канал. Ну а ми буваємо. І...